Нині Євангеліє відкриває перед нами способність чоловіка восприймати духовні істини или під видом зерна духовну інформацію. Євангеліє ділить людей у способності восприймати інформацію на чотири некі групи. Вийшов сіятель сіяти і вер зерно. І от зерна упали на землю, но упали на разну землю. І одно зернятко упало при пути, і пташки поклювали його. Так от, есе зернятко уособлює чоловіка, котрий неосторожний у житті, його душа – проходний двір. Що вчує, він согласний, він чесний, він добрий, і в церкві був. Но він такий неосторожний, вийшов на вулицю, пообщався з сектантами, з п'яницями, і сатана залетів у його проходний двір у душу і зернятко вкрав. І чоловік був у церкві і остався безплодний. Друге зернятко впало на камени, уособлює собою людей, котрі готові слухати, приймають. Як колись Ірод слухав Йоанна Крестителя, любив його проповідь. Но серце було у Ірода камінноє. Коли прийшов момент, настроїла го Іродіада, одрізав голову Іоанну Крестителю. Люди, котрі мають камінноє серце і були в церкві, і Біблію мають, і нянько до церкви ходили, і дідик дякував у церкві, а у внука виявилося серце кам'яноє, дуб безчувственний. Так от зернятко на камені скольчилося, сонечко загріло, а воно бідно глядало коріння, коріння нема, засохло і більше плода не дало. Третє зернятко упало в терня, зображає людей, ну, навірно, тепер уже більшинство з нас. Слухаємо, молимося, но Слово Боже впало у серце, котроє, кроме молитви, має ще много планів, много фантазій, много любимих діл, много неважних цимборів. І от ці второзначні заняття наші, як плевели, заглушають зернятко. Зерня впало в землю, а там кругом Трава, кругом сорняк, плевел, і зернятко не видить сонця, так і не дало плода. Лиш четвертое зернятко впало на добру землю і зображає також большинства із нас. Бо коли ти слухаєш проповідь і запускаєш зерно проповіді в добру землю, а як її зробити добру? Треба аршувати, поорати, покопати, а то робиться тільки покаянням. Покаяння робить чоловік душу способну к тому, щоб приймати Слово Божє. І такое зернятко попадає в добру землю, дає плод, одно в тридцять, друге в шістдесят, деякої і в сто зерняток на одному колосі. І от тепер ми з вами нині стоїмо перед вибором. Хто ми? До якої групи ми відносимося? Яка у нас група восприйняття Слова Божого? Кожен має за собою слідкувати. Якщо ти видиш, що твоя душа проходний двір, хоч з ким говориш, свої тайни всім відкриваєш, не уважаєш свою релігію, чужу, чужу хвалиш, ти не маєш плода. Якщо твоє серце кам'яное, плода не буде. Якщо твоє життя вічні заняття, танці, музики, гості, знову так прийде час, коли Слово Божє в тебе не проросте. Лиш той, хто в молитві, в пості, в трудах духовних, такого чоловіка проростає зерно, і чоловік чудно дивиться, як у нього діла йдуть інакше. І в кінці життя такий чоловік такий підбиває підсумки, а в нього є що підбивати. Сьогодні нас Бог кличе. Будьте уважні для Слова Божого. Не лиш має бути Біблія в квартирі і на полці у порохові, в пилі, а має бути на столі, щоб кожен день хоч маленько прочитати, особливо з Євангелія, другої частини Біблії, щоб постійно твоє тіло питалося дух піщею простою, а от серце і душа тілом духовним, хлібом духовним. Ми споминали з вами, що сто п'ятдесят років назад наш духов будитель русинов Олександр Духнович, священник, коли іздав молитвослов, та назвав його «Хліб душі». Так от і ми нині, коли беремо в руки молитвослов, Осознавайме, що ми беремо в руки хліб духовний. Дайме можливість нашій душі почувствувати оту велику радость. Київський летописець Нестор писав, починає свою летопись так. Откудись пошла руська земля, хто перший у Києві став княжити і откуда пішло руське ім'я. Та сама картина і в нас є. Ми добре помнимо, откуда ми прийшли, откуда нас вирвали, до чого нас приєднали. І якщо ми на сьогоднішній день обладаємо своїм православ'ям, древнім Кирило-Мефодіївським, но пребывая в структурі Української православної церкви, держимося того єдинства. Ми віримо, що ми переможемо. Но треба ще потерпіти і суди, і гонення, і униження. А головне молитися: Боже, дай нашим сер... людям наше серце такі серця добрі, щоб Слово Боже приймали, щоб слухали і записували, і щоб Слово Боже проростало. Бо лиш так поступають, ми будемо настоящими дітьми церкви, подлинними подвижниками і потомками духовного нашого апостола Карпат, преподобного Олексія. І лиш так дивляться, хто найбільше, хто потрудився, в тому числі і нині похорон у Хусті архімандрита Стратоніка, у схімі схіархімандрита Серафима. На йому Бог дасть нагороду Царство Божоє, бо він, кроме того труда, що вложив такий труд для церкви, і лиш так ціня труди кожного з нас, ми сім'я, церковна сім'я, Божа сім'я, а у вічності в'єдно з Олексієм, нашим апостолом, із Іовом Угольським, котрий ще лише недавно був канонізований, і зо всіми святими нашими карпаторуськими зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.